Вона зникла. Не було ні сварки, ні сліз, ні криків. Просто тиша, що оглушує, і холодна порожнеча на її боці ліжка. Ти прокручуєш у голові останні дні, години, хвилини, шукаєш помилку. Той самий момент, коли все пішло не так. Але нічого немає. Лише спогади про її ідеальну посмішку, її тихий голос, її дотик, який здавався порятунком. Вона була світлом у твоїй темряві, або ти так думав. Ти так відчайдушно хотів у це вірити. Сьогодні я розповім тобі правду. Жорстоку, холодну, але необхідну. Її любов не була любов'ю. Це був тест, іспит, який ти не міг виграти. Бо правила були написані не для тебе, а проти тебе. Згадай початок, ейфорію. Вона з'явилася нізвідки, ідеально пасуючи до всіх твоїх уявлень про щастя. Вона дзеркально відбивала твої мрії, закінчувала твої речення, захоплювалася твоїми найменшими талантами. Це був перший етап – ідеалізація. Вона створювала ілюзію, що ти знайшов свою другу половину, свою споріднену душу, але ти не був для неї людиною. Ти був проектом, дзеркалом для її власної величі. Потім почалися тести. Маленькі, непомітні. Вона запізнювалася на зустріч, щоб побачити твою реакцію. Вона могла зникнути на день, не відповідаючи на дзвінки, щоб виміряти рівень твоєї тривоги. Кожен такий тест, який ти проходив, демонструючи терпіння, прощення, безмежну відданість, лише підвищував ставки. Вона не шукала рівного партнера, вона шукала доказ своєї влади, своєї здатності контролювати. Це не випадковість, це психологія. Такі люди, як вона, живляться емоціями, твоїми емоціями. Твоя любов, твоя тривога, твій страх її втратити – все це було для неї паливом, підтвердженням її значущості. І ось настав фінальний іспит. Момент, коли ти перестав бути ідеальним. Можливо, ти висловив власну думку, яка не збіглася з її. Можливо, ти попросив про допомогу, показавши свою слабкість. Або, можливо, ти просто втомився. Втомився постійно ходити навшпиньки, боячись зробити невірний крок. У цей момент дзеркало тріснуло. Ілюзія твого ідеального «я», яку вона створила, розбилася. Для неї ти провалив тест. Ти показав, що ти не божество, а просто людина. Зі своїми потребами, недоліками і болем. А людина їй була не потрібна. Їй потрібен був ідеал, який підтверджував би її власну винятковість. Ось правда, її зникнення – це не твоя провина, це її вибір. Вона не пішла, бо ти недостатньо хороший. Вона пішла, бо ти став занадто справжнім. Дозволь мені розповісти тобі історію.
Історію про майстра ляльок і колекціонерку. Майстер створював неймовірних ляльок, кожна витвір мистецтва. Він вкладав у них усе своє вміння, але тримав своє серце замкненим. Одного дня до нього прийшла колекціонерка. Вона захоплювалася його роботами. Її очі горіли, коли вона дивилася на ідеальні фігури. «Ти геній», – казала вона, – «твої творіння бездоганні». Майстер вперше за довгий час відчув тепло. Він почав творити для неї. Кожна нова лялька була ще досконалішою. Він намагався заслужити її похвалу, її присутність. Але одного разу, набравшись сміливості, він показав їй не ляльку. Він показав їй свою першу незавершену роботу. Маленьку, незграбну фігурку з тріщиною на грудях. «Це я коли починав», – прошепотів він. Колекціонерка подивилася на фігурку, потім на нього. В її очах зник вогонь, залишився лише холодний, оцінюючий погляд. «Цікаво», – сказала вона, але її голос був порожнім. Наступного дня вона не прийшла і ніколи більше не поверталася. Майстер спочатку був розбитий. Він думав, що його недосконалість відштовхнула її, що він її розчарував. Але потім, дивлячись на маленьку фігурку, він зрозумів. Вона не хотіла бачити його справжнього, їй потрібна була лише його майстерність. Ти не майстер ляльок, але ти розумієш його історію. Ти показав їй свою незавершену фігурку, свою вразливість, свою людяність, і вона пішла, бо її колекція приймає лише бездоганні екземпляри. Це не ти провалив тест. Тест був пасткою з самого початку. Його неможливо було пройти, бо єдиною правильною відповіддю було бути нею вигаданим ідеалом. Твоя помилка не була помилкою. Це був акт самоповаги. Ти обрав бути собою, а не її фантазією. Її зникнення – це не покарання, це звільнення. Струни, якими вона керувала тобою, обірвані. Тиша, яка тебе лякала, тепер може стати простором для твого власного голосу. Порожнеча може бути заповнена не тривогою, а собою. Біль залишиться на деякий час. Це шрам, який нагадуватиме про битву. Але це битва, в якій ти зрештою переміг. Ти переміг, бо залишився вірним собі, навіть якщо ціна була високою. Справжня любов не тестує, вона не вимагає доказів, вона не зникає, коли бачить тріщину. Вона допомагає її зцілити.